Програма Влодка Лучишина «Момент істини».
Програма «Момент істини» в ефірі радіо «Львівська хвиля». Будемо сьогодні говорити, ну, на вкрай незвичну тему, на яку мене надихнула ситуація, коли мій тато потрапив в лікарню, і я дзвоню до нього там наступного дня, кажу, що тобі привезти, щось поїсти, щось попити, щось. А він каже, нічого не треба, в мене все є. І коли ти не часто зіштовхуєшся з медичними закладами і маєш стереотип ще про кілька років тому, коли те, що давали їсти в лікарні, ну не зовсім моглося їсти, ти розумієш, що виявляється, що це є цілий якийсь такий, ну, ціла культура харчування в медичних закладах. І от у мене сьогодні є нагода поговорити з експерткою з організації харчової інфраструктури в медичних закладах Тетяною Коваль. Доброго дня, Тетяно.
Доброго дня.
А звідки це взагалі проросло, ця вся історія?
Ну, давайте так, якщо говорити загально про саме харчування пацієнтів в Україні, то все ж таки це досвід закордонний. Бо у нас зазвичай це харчоблок лікарняний, який побудований там в сімдесятих роках.
В кращому разі.
Так, ремонтів не бачив ніколи, але ну, завжди лікарня сама себе забезпечує харчуванням. І, в принципі, ніхто ніколи не думає про те, а чим забезпечують пацієнтів, бо лікарня, перш за все, має лікувати, а не годувати. Це я чую дуже часто. Але закордонний досвід говорить нам про те, що вже двадцять років як існують компанії, які забирають непрофільні функції лікарень на аутсорс. Це не тільки мова про харчування, це прання, це навіть інколи ведення бухгалтерії і аутстафінг, коли шукають персонал в лікарню. Тобто дуже багато різних функцій можна віддати для того, щоб сфокусуватися на своїй профільній діяльності. І десять років тому в Україні це теж почало потрохи розвиватися. Лікарні розуміли, а прогресивні лікарні розуміли, що треба передавати на аутсорс таку послугу, як харчування. Дуже часто це йде від болі, коли сиплеться харчоблок старий і вже немає змоги його підтримувати в якомусь робочому форматі, і тому вони шукають рішення і віддають саме іншим професійним компаніям цю послугу. І тут мова ще й про харчову інфраструктуру. Окей, пацієнтів нагодували, а що робити далі з медперсоналом?
Персонал.
Так, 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 так.
Відвідувачі, які прийшли і мають там, іноді буває, там по кілька діб пильнують своїх пацієнтів.
Точно, точно. І найчастіша проблема з медперсоналом – це те, що вони їдять їжу пацієнтів. Я дуже сподіваюся, що все ж таки вистачає і пацієнтам, і медичному персоналу, але все ж таки питання лишається відкритим. Тому і з'являється потреба в створенні таких закладів, як там буфет, кафе, ресторан швидкого харчування. Буфети були завжди в лікарнях, але якого рівня? Ну, це завжди такий формат.
Це кисіль, я
<laughs> І е, таке маленьке щось, знаєте, віддали якусь комору і там зробили такий гастрономчик, але це, ну, формат не сучасний і не відповідає зараз вже нашим закладам, які ми маємо в місті. Тому тут теж питання було на стику болі і потреби, і от народилась така ідея розвивати заклади і розвивати мережу закладів саме в лікарнях. Тому почалося все з-за кордону, зараз все це інтегрується в Україні.
А ви говорите закордонний досвід. Це типовий для усього світу, чи це там європейський або американський? Ну, я думаю, що в Монголії чи Північній Кореї там якось по-іншому це відбувається. От така система, вона де най- найпопулярніша?
Найпопулярніша – це Європа і Америка. Повністю, ну, дев'яносто дев'ять відсотків лікарень віддали цю функцію. Але є такі країни, як Індія, яка, наприклад, не годує своїх пацієнтів абсолютно, через те, що в них культурні традиції інші. Якщо хворіє пацієнт в Індії, то до нього з'їжджаються всі родичі з усієї Індії.
З клуночками?
Так, і годують його. І це для них формат турботи, тому, ну, там просто немає такої потреби і суспільного запиту. Тому так, це Європа, це Америка. Ми досліджуємо дуже, у нас громадська спілка займається дослідженням іноземного досвіду. Ми були в португальських лікарнях, в німецьких, в іспанських, і дивимося, як це працює, де. І можу вам навіть сказати про те, що в німецьких лікарнях це працює надзвичайно погано. Через те, що ми приїхали зі своїм меню, і вони кажуть, що ми вам заздримо, що ваші пацієнти їдять парові котлети, бо наші пацієнти їдять тільки рульку і картоплю фрі.
Клас.
Так, і е,
<laughs> Особливо та після операції, чи коли проблеми зі, з травленням, то воно...
так, точно. І дієтологи пояснюють, що вам це не можна, але ми...
Я, власне, я, власне, про це хотів поговорити, тому що всі знають, це там стіл номер там якийсь там і так далі. Питання ж не тільки про харчувати пацієнта, питання в тому, щоб він від цієї їжі отримав користь, не отримав шкоди, і щоб вона допомогла йому одужувати в тому режимі, в тому ритмі, в якому заплановано лікарем, так? Ну, це ж, це ж достатньо складна історія, це ж не може бути типова страва для всіх. Чи може?
Так. Я думаю, що все ж таки моя відповідь буде «може», але зараз я її поясню.
Угу.
Ви правильно підмітили, що харчування – це невід'ємна складова одужання. Так зараз, ну, воно так зараз не є і не сприймається суспільством, бо харчування в лікарнях завжди за таким принципом залишковим, але це дійсно дуже впливає, і ми зараз це бачимо по тим лікарням, які впровадили собі меню збалансоване, класне меню, розроблене дієтологинею, або там є зараз меню, розроблене дієтологинею Світланою Фус за дев'ятсот тридцять першим наказом, який регулює харчування пацієнтів.
Угу, угу.
І воно дійсно збалансоване, наповнене, і ми розуміємо, що пацієнт отримує все, що йому потрібно в цей день для там калорії, ка бе же у і так далі. Тобто це дуже важливо, бо якщо ми говоримо про те, що пацієнт отримує лише от рівень норми в наших лікарнях, це отримати супчик, ну, щоб там ще цибулька плавала і щоб ще й тепленький. Оце рівень норми. Це дуже погано. Нам треба формувати суспільний запит для того, щоб нас в лікарнях класно годували, і ми ще й з їжі отримували енергію для одужання. Тому повернусь до питання, скажу, що зараз вже дієти не існують, тобто система Певзнера, вона вже давно не має використовуватися, але, звісно, її деякі наші дієтсестри в лікарнях люблять, так, практикують.
Практикують, та-та.
З дві тисячі десятого року існує дев'ятсот тридцять перший наказ, і він спрямований на те, що пацієнта треба зважувати при поступленні, відправляти в одну з категорій – нормо, гіпер, гіпотрофік, або це цукровий діабет, або це післяопераційний стіл. Все. І тут воно
А, ну тобто все-таки, все-таки отака, така специфікація є.
так отакі, так. Так і є. Але все одно меню все ж таки має бути таким більш вільним, бо ми бачимо досвід американських пологових будинків, де і вино можуть налити. Ми бачимо, та, ми бачимо психіатрію в Європі, де дають там черво...
Чудово. Де вино мусять налити.
<laughs> Точно, точно, і вино, і рибка червона, і все. І немає ніяких заборон, бо це все їжа, яку можна споживати. І в нас просто є дуже багато стереотипів, то що капусту не можна там породіллям, ще щось. Немає такого в Європі. Вон там меню дуже демократичне. Тому ми за те, щоб воно було максимально різноманітне. Це дуже важливо, максимально насичене овочами. Ну, тобто, щоб це не було просто щось смажене. І, ну, це, звісно, не буде корисно, але
Ну, а гіпер і гіпотрофія там відрізняється тільки розміром порції, чи, чи все-таки поживністю їжі?
розміром порції.
Виходить, що в сумі все це достатньо просто так виглядає. Але я думаю, що насправді ні.
Mm.
Ну, я медичний заклад, мені треба харчувати, мені не треба утримувати кухарів, якихось там інших людей, які будуть це все готувати, мені не треба закуповувати безконечно якісь обладнання, баняки і так далі. Я можу собі просто звернутися до компанії, і компанія мені все зробить.
Це круто, ви були б класним директором медичного закладу. <laughs> Але
Це моє друге, по суті.
Та. Але так не є, бо є певна система, яка працює вже там п'ятдесят років. І коли директор лікарні змінюється, або він там давно на посаді, тим паче, ніхто не хоче змінювати, змінювати свою систему, яка налагоджено працює.
То нащо, нащо ремонтувати не поламане, так?
Так, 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 вона дійсно налагоджено працює. І жінки, які там працюють вже понад тридцять років, вони дійсно смачно готують. І я точно знаю, що вони приносять зі своїх, зі своїх огородів, приносять кріп чи ще щось. Ну, тобто вони реально вкладають душу. І ми розуміємо, що вони, да, класно готують. Але тут мова йде про те, що вивільняються ресурси лікарні. І не всі директори лікарень хочуть про це думати і оптимізувати всередині щось. Не всім це потрібно. Тому це дійсно дуже непросто. Я десять років займаюся цією темою, і ем, за десять років Ну, ми починали з того, що двадцять лікарень в Україні хотіли впровадити собі кейтерингову послугу і впроваджували, зараз їх двісті. Ну, за десять років.
Трошки, але є. Ну, але є.
Але є, але мало.
<laughs>
Ну, враховуючи, що в нас не там тисяча двісті таких закладів, яким потрібна ця послуга, тисяча двісті, то ми йдемо плавно до мети. Але це все одно дуже мало. Тобто тренд.
Слухайте, ну, але давайте, ви кажете, що це все насправді так виглядає дуже просто і зрозуміло, але давайте рахувати гроші. Якщо є компанія, яка цим займається і яка має з цього зиск, тому що це комерційна все-таки структура, яка заробляє на цьому гроші, то я як такий газда, такий український, то я, напевно, не буду хотіти давати, щоб заробила якась там третя компанія, ліпше я то організую в себе, і той заробіток лишиться в клініці, ні?
Е, так, можна.
Типова ж, типова ж, е, типова ж думка.
Можна, да, і так е, говорити, але якщо говорити про те, що віддати на аутсорс послугу, то тут з'являється економія через те, що компанія запропонує ціну нижче, бо вона все ж таки робить там, наприклад, в об'ємах великих, та, та, а лікарня...
Гурт. Угу. Буде закуповувати все це в роздріб і... Угу.
Так, так, і ще може бути тендер, на якому виграє недобросовісний постачальник і запропонує якісь гнилі овочі, і потім з ним ще й судитися. А тендерні процедури проводяться на кожен тип цих овочів або на кожен тип продуктів.
Треба ще пару тендеристів платити зарплату.
Так, так, так. І тендерний спеціаліст не знає вже, як там це, це встигати і робити. Але якщо мова йде про кейтерингову послугу, це одна процедура, яка повністю виокремить суму, яку лікарня виділяє на харчування. І не треба буде калькулювати її з зарплат, з комунальних, з, з утримання харчоблоку. Зараз це так робиться. Вони для того, щоб визначити, а скільки ми реально витрачаємо на харчування пацієнтів, вони починають калькулювати все, і продукти, і зарплату трошечки бухгалтера, і трошечки того, і не знають точно, скільки вони витрачають. Кейтерингова послуга дозволяє точно сказати, от, дивіться, десять мільйонів гривень на рік. Це сума, яку ми та, та, та розрахували.
На, на стількох пацієнтів там і... Угу.
Зараз сто п'ятдесят гривень – це середня ціна в Україні на пацієнта в день.
Добре, ну давайте поговоримо тоді, як це все виглядає в межах медичного закладу, так? Як від, як виглядає, ну, алгоритм дії такої компанії, яка організовує цей кейтеринг. Вона готує там, вона привозить готове. Якщо є для персоналу заклад харчування, то як тут виглядає ситуація?
Угу. Є різні формати, можна орендувати харчоблок і на території лікарні готувати там, можна і привозити харчування в лікарню, доставляти його. Воно може бути фасоване по відділенням, може бути фасоване індивідуально в тару, яка запаяна, і пацієнт отримує, це моє улюблене просто, пацієнт отримує їжу, яку, так, так, яку до нього тільки кухар мав змогу там накласти, да, торкнутися, і ніхто не забере їжу цього пацієнта, немає ніяких перепон, це шикарно.
Так як в літачку. <laughs> Торкнутися. Ага.
А,
Ну, слухайте, в лікарні це не тільки естетично і гарно, але це і важливо з точки зору здоров'я, тому що все-таки це лікарня, і ця фіра, з, з якої накладають, зазвичай їде по всіх палатах, і воно не дуже, мабуть, добре є.
точно, точно. Абсолютно. Точно. Єдине, що тут є, звісно, такий неприємний момент, як пластикова тара, і я прям завжди шукаю рішення, як правильно.
А в сенсі еко, так?
Так, так, в сенсі еко, бо дуже багато утилізації. Наприклад, протитуберкульозні диспансери, ми їх годуємо лише в одноразовій тарі, і уявіть, який це об'єм постійної утилізації пластикової цієї тари.
Ну, але з точки зору того, що ця їжа повинна бути, ну, незимною і так далі, це ж, мабуть, складно таке організувати.
Ні, є термобокси, які забезпечують температуру, тому тут немає проблем. Так, ще е, скажу, що є формат, в якому є роздатчиця, ми її називаємо фудсестра, і вона забирає цю їжу і ще й може накладати правильно. Тобто формат індивідуальної тари – це закрита упаковка, а з фудсестрою це ще й гарна подача. І вона вже це в фудрумах,
А фудруми вони де знаходяться?
в лікарні.
Ну, тобто в кожному відділенні чи як?
Так.
Чи... Угу.
Так, це старі роздаткові. От завжди є роздатка в лікарні і роздатчиця.
Угу, угу, угу.
У нас це фудрум і фудсестра. Ми їх вдягаємо гарно, щоб...
Це принципова відмінність.
Та, дуже принципово, бо вони, ще вчора була роздатчиця, сьогодні вже фудсестра, і це змінює і її, і наше життя. І вона в фудрумах цих накладає правильно їжу, вона знає, як правильно її викласти, щоб це виглядало гарно. І потім ще й елемент сервісного обслуговування. Вона приходить в палату, піднімає пацієнта, якщо йому треба підняти, регулює його посадку і далі вже видає йому піднос.
І усміхнеться.
Усміхнеться точно і навіть пояснить, чому саме такі страви в нього сьогодні, якщо в нього є питання. А дуже часто в нього бувають питання, чому у сусіда щось таке смачне, а в мене тут парене. Вона скаже.
Давайте тоді поговоримо про наповненість цього ринку. Мені здається, що те, що медичні заклади так повільно підходять до цієї е, послуги, може спричинене тим, що немає якогось великого асортименту компаній, які надають, і, і коли ти не маєш з кого вибрати, то тобі здається, що а, мушу брати те, що є там, чи як.
Цікава думка, навіть не думала з цього приводу. Ринок зараз достатньо насичений, але в кожній області окремими гравцями. Тобто там єдина наш бренд, який об'єднує різні юридичні особи, він покриває всю Україну, але Фудіцина.
Ваш бренд – це Фудіцина.
Так.
Угу.
І ну, у нас такого всеукраїнського конкурента немає, але в кожній області є свої гравці. І досить класні, і досить професійні. Я думаю, що не по цій причині не всі лікарні переходять. Все ж таки там є якась економічна складова або, ну, от як я сказала, не хочеться...
Традиціоналізм.
Да, не хочеться ламати систему, нехай працює.
оцей, так?
Нехай наступний директор прийде, може він буде сміливішим і перейде. Тому ринок досить насичений зараз, і моя особиста мета – це не працювати над конкретно розвитком свого бренду, а працювати над розвитком сфери. Мені хочеться, щоб директори лікарні розуміли, чому треба переходити, чому треба віддавати, чому це класно вплине на розвиток їх закладу і на конкурентну здатність їх закладу. І тому я працюю над тим, щоб популяризувати саме кейтерингову послугу, а далі вже тендерні спеціалісти компанії, юридичний відділ, вони вже працюють над тим, щоб виграти той тендер. Дуже часто буває, що я проводжу, скажімо, такі лекції в області для директорів лікарень про те, що треба переходити і як це класно, але потім не мій бренд виграє. Нормально, мені треба, щоб росла сфера, щоб було не двісті, а шістсот, а вісімсот.
А тоді вже конкурентна пропозиція, вона все одно зробить, зробить свою, свою справу.
Так, точно, точно.
Добре, ну давайте, якщо ми вже говоримо тоді про прогресивні лікарні, то я думаю, що нічого страшного не буде, якщо ми назвемо у Львові, хто користується, ну не вашою, а такою послугою, так?
Угу.
Хто має харчування на аутсорсі з медичних закладів.
У Львові я б навіть сказала, ті, хто не мають, бо майже всі, майже вісімдесят відсотків лікарень у Львові перейшли на кейтерингову послугу.
Ну, клас. А, то, то, то та статистика, що ви говорили, то вона, по суті, на Львові базується.
<laughs> Ну, майже так. От, наприклад, обласні заклади, це обласна лікарня, це Західноукраїнський центр Охматдит, госпіталь в Винниках. От вони перейшли. Т М О один раніше е, перейшли, зараз повернули свій харчоблок, бо знайшли в тому економічну вигоду. Т М О два на кейтерингові послуги, послузі. Тому багато лікарень зараз.
Але я так бачу, що працювати ще є над чим.
Ще є, ще, да, інфекційна лікарня, протитуберкульозний диспансер, онкологічний диспансер не переходять, але я думаю, що в них є якесь раціональне пояснення тому.
Слухайте, ну в будь-якому разі класна тема до розмови. Я дякую вам, що ви знайшли можливість прийти на Львівську хвилю і розповісти, як же вибудовується ця сфера, тому що багато хто потрапляє в лікарні, кожен, хто потрапляє, практично там харчується, а й не завжди розуміє, чому це не смачно чи смачно, і чому воно виглядає так або по-іншому. Тому я дуже вам дякую.
Дуже вам дякую. Це дійсно важлива тема, яку я б хотіла піднімати і формувати цей суспільний запит, бо ми маємо теж думати про те, що ми їмо в лікарнях під час нашого лікування і вимагати від лікарні годувати нас якісно.
Якісне харчування.
Дякую.
Я нагадаю, в мене в гостях у програмі «Момент істини» сьогодні Тетяна Коваль, експертиня з організації харчової інфраструктури в медичних закладах. Дякую.
Дякую.
Програма Влодка Лучишина «Момент істини».